Моделюємо ідеального продавця, розпаковуємо новинки, а паралельно спілкуємось. Отож, тільки уявіть світ, в якому продавець з вами на зв'язку 24/7. Так, він відповідає щосекунди. Ви тільки написали в Директ «Доброго дня, що у вас є», а він уже надіслав вам 100 позицій під будь-який смак, бо він завжди на чеку. Ви тільки натискаєте першу літеру о першій ночі, а він вже з відкритим чатом і готовими скринами. Він працює без вихідних, субота, неділя, для нього як понеділок. Хочете посилку у вихідні, і він виконає ваше побажання. Ви тільки надіслали скрин про оплату, а продавець вже каже «дякую» і просить ваші дані. Відпочинок – це не його стихія, у пріоритеті лише ви. Слово «ні» не в його словнику. Написали «зробіть знижку», отримали. Додайте ще колоду карт безкоштовно, додав. І все це без зупинок. Поділились своєю історією, він уже прожив її разом з вами та відправив замовлення безкоштовно. Не встигли на ефір, він зробив запис і надіслав вам окремо. Хочете обмін – давай. І от він уже обмінюється з вами. Десь оступився, не сховався, оплатив доставку, повернув гроші, замінив дефектний товар і навіть коли ви не забрали посилку, дав другий шанс. А ще якщо я вам скажу, що все, що я щойно перерахувала, я справді робила. Мораль: ідеальних не існує, будете намагатись і до цього причепляться.